Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачні і корисні овсяно-бананові кекси. Це ідеальний сніданок для тих, хто стежить за здоров'ям і фігурою. Без цукру, з медом і без борошна. Давайте почнемо. Основою для наших кексів буде бананове пюре. Для цього краще використовувати максимально стиглі банани, які вже почали коричнівать. Їхня м'якоть більш в'язка. Якщо у вас немає таких бананів, можете просто відправити звичайні банани на п'ять-шість хвилин у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Вони потемніють і стануть клейкими. Тепер давайте підготуємо всі інгредієнти. Нам знадобиться три і три чверті стакана вівсянки, одна столова ложка кунжуту, четверта чайної ложки солі, один стакан молока, чотири великих банани, половина стакана меду, три столові ложки розтопленого вершкового масла, одна столова ложка яблучного оцту, ванилін на кінчику ножа, один стакан подрібнених волоських горіхів. Також нам знадобиться сода на кінчику ножа і оцет для гасіння. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. У миску висипаємо кунжут і трохи його подавлюємо ложкою або пестиком, щоб семена віддали свій смак молоку. Після цього додаємо молоко. Беремо три і три чверті части стакана вівсянки. Одну столову ложку відкладаємо, вона нам знадобиться для посипки наших кексів. Відкладаємо також три чверті стакана вівсянки. Залишок у три стакани відправляємо у кухонний комбайн і подрібнюємо до стану борошна. Отриману субстанцію пересипаємо у миску, додаємо три чверті стакана вівсянки і гашену соду, все ретельно перемішуємо. В іншій мисці розминаємо банани до стану пюре, додаємо мед, яблучний оцет, розтоплене вершкове масло і ванилін. Потім вливаємо молоко з кунжутом і всипаємо подрібнені волоські горіхи. Як слід все змішуємо і додаємо мучну суміш. Наше тісто готове. Форму для кексів змащуємо маслом і заповнюємо кожну ячейку на три чверті. Зверху присипаємо кожен кекс відкладеними вівсяними хлоп'ями. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Після випікання даємо кексам охолонути п'ять-десять хвилин перед тим, як виймати їх із форми. Ось і все. Наші овсяно-бананові кекси готові. Дякую, що подивились відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте ваші коментарі. Бажаю всім смачного ранку!